Нові професії та адаптація українських працівників до вимог воєнного часу. Саме таку тему ми будемо зараз обговорювати з Василем Андрієвим, головою профспілки будівельників України, заступником голови Федерації профспілок України. З нами він уже на зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити.
Отже, це друга наша з вами зустріч, вона вже на регулярній основі. Будемо говорити про те, які професії, нові професії є затребуваними на ринку праці. І, до речі, звичайно, будемо з вами розмірковувати, чому держава не справляється з викликами і як з цим справляються профспілки. Отже, якщо говорити про те, що в Україні сотні тисяч безробітних і їм потрібно дати роботу, а у багатьох і навички вже втрачено, і під час війни багато людей переїхало. Яким чином ви би зараз окреслили глибину і масштаби цієї проблеми?
Ну, ви дійсно правильно сказали, у нас є колосальна кількість безробітних, і у нас є колосальна кількість е- роботодавців, які не можуть знайти собі достатньо кваліфікованих кадрів. Це називається структурне безробіття, і його можна лікувати. Можна лікувати тим, що люди перетікають з одного сектору в інший. У нас, на жаль, є і в суспільстві, і в державі, і у роботодавців таке сприйняття, що от людина навчилася один раз в якійсь професії, і отак вона буде працювати до самої пенсії. Це треба виправляти, виправляти і в системі профтехосвіти, і в системі професійного навчання у роботодавців, і в системі взагалі спілкування, починаючи із старшої школи, щоб діти розуміли, що вони будуть цікаво жити і набувати інших професій протягом всього життя.
Є ще одне питання. У нас безробітні говорять, що вони би дуже хотіли мати роботу саме в тих населених пунктах, де вони є, а там немає роботи. А яким чином би зараз держава могла би повпливати на те, щоб в тих регіонах, яких, ну, умовно, більш-менш спокійно, були або релоковані підприємства, особливо промислової галузі, тому що це стабільна робота, стабільна зарплата, хороша зарплата, а, або вже ж треба вирішувати цю, цю проблему з безробіттям, бо люди, ну, ми ж розуміємо, якщо людині перестане вистачати на хліб, то вона піде до сусіда, а якщо не до сусіда і далі, і м- криміногенна ситуація може погіршитися.
Я з вами повністю згоден. Ну, по-перше, ми розуміємо, що треба транспортну зв'язаність нашої країни збільшувати. Магістралі, які у нас є лише з Києва на захід і з Києва до Харкова, це, ну, і до Одеси, це зовсім недостатньо для того, щоб люди могли шукати собі роботу в іншому регіоні. По-друге, залізничний транспорт, будемо чесні, у нас на голову нижче, ніж в умовній, ну, Данії давайте не брати, в умовній Італії чи навіть в Польщі або Чехії. Тут люди могли б собі шукати роботу на дистанційному плечі сто кілометрів і могли би працювати там, де є робоче місце. Інша, звичайна проблема в тому, що у нас люди їдуть за місцем проживання. І це велика проблема в тому, що, знову ж таки, наша держава, наші люди сприймають місце проживання, квартиру, дім як такий якор, який на все життя. Це сприйняття дев'ятнадцятого сторіччя. Треба, звичайно, збільшувати кількість житла, яке може займатися тимчасовими працівниками. Не, недаром було при багатьох великих підприємствах такі або гуртожитки, або квартири сімейного типу, ми пам'ятаємо, і це зовсім непогана була традиція для того, щоб люди могли сьогодні працювати, приїхати працювати в один день на яке, на якесь велике підприємство, де відкрилося в, яке відкрилося в Луцьку або в іншому місці. Ми ж бачимо, що великі роботодавці на Заході, навіть після релокації, що вони роблять? Вони потім стина, е- шукають багато місяців собі достатню кількість працівників і починають розмовляти про те, що давайте тоді запрошуємо тисячі, сотні тисяч мігрантів. Ні. Давайте запрошувати наших працівників, але люди мають можливість переїхати, мати, мати можливість переїхати з умовно, з умовних Сум до умовного Івано-Франківська або навколишніх сіл для того, щоб пожити. Зараз житло, яке, ну, як спеціаліст-будівельник кажу, зараз житло, яке надає можливість гідного проживання навіть тимчасово, воно монтується за тижні. Це не треба декілька років для того, щоб змонтувати це житло. І в тому, такому житлі люди можуть працювати, заробляти, але заробляти достатню кількість грошей для того, щоб і вся сім'я жила, це дуже важливо для того.
Є ще питання, звичайно, ну, ми не хотіли би критикувати державу під час воєнного стану, але чи справляється з викликами Державна служба зайнятості і чи уряд проробив детально і ретельно всі програми для того, щоб надати можливість українцям перекваліфікуватися, знайти роботу і забезпечити себе і свою родину, можли-, ну, заробляючи гроші і сплачуючи податки чесно до бюджету. Питання до вас як до фахівця, тому що наступне питання буде про те, як ви це вирішуєте, <laughs> як ви вирішуєте цю проблему і як вирішує держава. Ми хочемо просто на прикладі показати.
Ну, по-перше, почати хочу з того, що держава дуже багато зробила для того, щоб намагатися таргетувати цю структурне, це структурне безробіття. І програми дотації, і програми допомоги працівникам, і налаштування своїх дев'яти професійних навчальних центрів, які є в розпорядженні Державної служби зайнятості. Це дуже багато, і ми бачимо результати. Інше, ми, звичайно, критикуємо деякі заходи, які здаються тушінням проблеми грошима. Ми бачили, на жаль, багато ситуацій, коли, коли люди отримували триста-чотириста тисяч, там, іноді мільйон на свої, на відкриття свого бізнесу. І це все закінчилося ровно в той день, коли закінчився цей грант від Державної служби зайнятості. Про це треба говорити. Я, може, буду одним із тих, хто перше це буде казати. Це не від неповаги до військовослужбовців, до сімей загиблих. Але ми маємо розуміти, що бізнес не працює на першій дотації назавжди. Друге, про що ми казали, про те, що, звичайно, нам треба переналаштовувати систему підготовки кадрів. Не може вчитися плиточник або маляр протягом двох років або дев'яти місяців. Це неправильно. Ми навчаємо свого, своїх в наших навчальних центрах професійної спілки протягом двох тижнів, і це досить багато для того, щоб людина отримала перші професійні навички і йшла працювати і потихеньку ставати спеціалістом в своїй, своїй сфері. Ось, тому ми кажемо про те, що треба професійну технічну освіту виправляти, і, можливо, законопроект, точніше, майже закон, який зараз проходить через парламент про професійну освіту, він виправить цю ситуацію.
А, пане Василю, я знаю, що ви і зараз на, на майданчику перебуваєте, ми чуємо просто там розмову, але я хочу запитати про ось що. Я дуже хочу запитати про ось що. А, ваші курси, які ви запровадили, і вже там більше, знається, до речі, курси безкоштовні абсолютно для е, внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб, для ветеранів російсько-української війни, для членів їх сімей. Звертайтеся, будь ласка, до профспілки будівельників, є безкоштовні курси, можна навчитися, тим паче плиточники зараз, маляри, штукатури, всі професії будівельної галузі в високій ціні, і ці робочі руки надзвичайно потрібні. І знаєте, у вас робота буде набагато-багато років вперед, тому що ми будемо відновлювати і відбудовувати Україну. Тому дуже хочу, щоб ви, пане Василю, розказали про цей ваш проект.
Це наша була велика мрія. Вона народилася напівспонтанно на початку війни, коли один із роботодавців звернувся: давайте підготуємо мені монтажників вікон, тому що прилетіла ракета в Хмельницькій області, і нам міська рада попросила масово поміняти вікна. Це тисячі, десятки тисяч вікон протягом короткого часу. Це, звичайно, була утопія, але від цього ми з цим роботодавцем почали працювати над тим, щоб підготувати йому майстрів по монтажу і демонтажу вікон. І так потихеньку ми подумали про те, що у нас є резерв, який ми накоплювали багато років. Ми, ну, не хотіли його просто спустити на якісь цілі. І ми попросили під цей резерв ще плече від багатьох наших міжнародних партнерів для того, щоб відкрити свій професійний центр. І потихеньку-потихеньку з дві тисячі двадцять третього року у нас вже є дев'ять професій. Я вам дуже вдячний за те, що ви рекламуєте наш навчальний центр. Це і гіпсокартонники, і зараз зварювальники на підході. Через нас пройшло більше ніж тисячу людей, вже отримали сертифікати і знайшли собі роботу в будівельному, будівельній професії, або зробили собі ремонт вдома чи в своїй квартирі, тому що багато переселенців, навіть літніх, навіть жінок літніх, приходять і кажуть: я не можу заплатити за ремонт, навчіть мене, як це все робити, я потихеньку буду собі в своїй квартирі поліпшувати ситуацію. Ми зараз готові до, до наступного ривку кваліфікаційного, для того, щоб готувати більш вимогливі професії, як електрики, отримати відповідні ліцензії і працювати вже з підготовкою кадрів на, на новому рівні, для того, щоб люди могли гарантовано казати: я працюю безпечно, я кваліфікований спеціаліст, мене навчили в профспілках, давайте працювати. Сподіваюсь, протягом цього року ми цю проблему закриємо, але і зараз по базовим професіям ви абсолютно праві, люди отримують дуже кваліфіковану, кваліфіковану спеціальність. Наші тренери протягом десятків років працюють в будівельній професії і підготували багато, велику кількість ем, учнів, які працюють в будівництві за своє життя.
Нашим глядачам нагадую, що ми спілкуємося з Василем Андрєєвим, головою профспілки будівельників України і заступником голови Федерації профспілок України, і говоримо про хаби по перекваліфікації і навчанню новим професіям, які надзвичайно мають потребу на ринку праці в Україні. Ну і ще би хотіла спитати, у нас є проблема, ви її вже так на початку означили, стосовно професійно-технічних закладів в Україні, таких училищ багато, але ось А ось яка біда. Міністерство освіти і науки України вважає, що їх аж занадто забагато і починає їх закривати. При тому, що спочатку профтехучилищу видають велику грамоту, диплом, що вони одні з лідерів по вихованню і навчанню робітничих професій, а потім говорять, все, не буде фінансування, ми вас закриваємо. Скажіть, будь ласка, чи зверталася до вас держава в особі того ж Міністерства освіти і науки за тим, щоб перейняти ваш досвід або хоча б, ну, не знаю, якось його реплікувати, можливо, е, можливо, профспілки могли би взяти, розумію, це дуже затратно, під крило якісь профтех училища, заклади освіти, для того, щоб просто не втратити профіль, просто не втратити цих майстрів, які навчають всьому від першого, там, від першого мазочка чи від першого е, там шва, якщо це швачки потрібні в Україні, дуже багато потрібно для швейного виробництва, але ми говоримо зараз про будівельні професії, тим не менше, чи були такі звернення і чи е, профспілкова організація будівельників має контакти з МОНом?
Безумовно, має. Маємо контакти і через місцеві військові адміністрації, і напряму. Я хочу сказати, та система профтехосвіти, яка у нас є, це перлина, яка нам залишилася від радянської навчальної системи. В мене кров'ю серце обливається, коли я згадую, що у дві тисячі шістнадцятому році, коли було перше таке загострення, ми вели за собою десятки тисяч уч-, вчителів профтехосвіти для того, щоб показати, що не можна обробля-, обривати за один день фінансування всієї цієї системи. Було сімсот навчальних закладів з хвостом, зараз їх менше трьохсот, і це дуже шкода, що ми ці професійні технічні навчальні заклади просто закриваємо, і вони залишаються мертвими вікнами стояти в багатьох містах. По-друге, профспілка разом із роботодавцями намагається зараз вивчити європейський досвід. А європейський досвід каже, що є паритарна система управління профтехосвітою, і ця паритарна система фінансується за рахунок частини з податків і заробітної плати працівників. І ці там декілька копійок з кожної заробітної плати складаються в паритарний фонд, і профспілки, і роботодавці разом отримують професійно-технічні навчальні заклади, формують навчальні програми, і люди отримують ці, цю кваліфікацію. Тому що по всьому світу немає єдиної усталеної програми по професії. Люди мають блокові знання. От сьогодні йому треба вивчити, як монтується гіпсокартон.
Людина йде і два тижні вчиться, чи там два дні вчиться монтувати гіпсокартон. Людині треба а, навчитися шпатлюванню, людина йде в такий навчальний заклад, вчиться шпатлюванню. Вона не вчиться двадцять чотири місяці для того, щоб отримати диплом кваліфікованого спеціаліста. І ми разом із державою, разом із місцевими адміністраціями намагаємося просунути цей досвід. А центр наш, наш хаб професійної освіти – це один із, ну, знаєте, шоу-кейсів, прикладів, як можна працювати з невеликими ресурсами і робити додану вартість і для роботодавців, і для ринку праці, і для переселенців.
Будемо сподіватися, що держава почує вас і е, ситуація з і профтехосвітою покращиться, і розуміння має бути у Міністерства економіки, бо вони там в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році збиралися організувати трудову армію, але трошки якось там забуксувало. Сподіваємося, що і Державна служба зайнятості дослухатиметься до думок профспілок, які мають хороші, або, скажімо так, правильніше, успішні кейси перенавчання, перекваліфікації, надання десяткам і тисячам українців, які з різних причин е, втратили роботу, але основна причина – це війна, і вони переїхали в інші населені пункти, але хочуть працювати, хочуть самі себе забезпечувати. Звичайно, вам подякуємо. Наступна зустріч обов'язково буде. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Андреєв, голова профспілки будівельників України і заступник голови Федерації профспілок України. Говорили про нові професії, про можливості перенавчання, про хаби, профтехосвіту і про те, що нам всім, українцям, потрібно мати не одну освіту в руках. Кажуть, навчання за плечима не носити, колись знадобиться, особливо, якщо ви навчитеся певним будівельним навичкам і професійним можливостям. Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» працює для вас, тому лайк, підписка, коментар будуть найкращим стимулом продовжувати цю роботу. До побачення!